Століття йдуть, а у росіян стабільність. Хто не хоче, загрожують розстрілом. Майже все населення стоїть за приєднання до України. Після ж закріплення в Києві совєтів Стародубщина виявилася у складі Гомельської губернії ер ер еф ес ер. шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року президія ве це ве ка ес ер ес ер ухвалила, що основна частина цієї губернії передається Білорусії, а Стародубщина приєднується до Брянської губернії ер ес еф ер ер. Із усієї Стародубщини Україні повернуто у тисяча дев'ятсот двадцятих роках тільки Семенівську волость, нині Семенівський район. Історія дуже циклічна, і те, що зараз відбувається на Білгородщині, дуже вигідно для нас на тлі майбутніх подій. Знову замайоріло створення народних республік на цих територіях, які, до речі, захочуть існувати у мирі з Україною. Підтримуйте зе ес у та знайте, ми обов'язково переможемо.